Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Це повна дупа. Її простіше відвести на металобрухт, ніж відремонтувати.
Та її не треба ремонтувати. Її треба продати. І покупець у мене вже є, ну але він хоче автоекспертизу. Треба, щоб ти йому втюхав, що машина класна, що вона ще 100 тисяч проїде.
Які 100 тисяч? 100 метрів вона проїде.
Ну, от цього якраз не треба казати. Якщо що, твої 10%.
Ха, і скільки це? $1?
100.
Де ти знайдеш такого лоха, який дасть за неї $1000?
Доброго дня.
А ось і мій покупець. Доброго дня. Ну що, надумали?
Ну, я ще думаю.
Та що тут думать? Треба брати. Така ляля, не бита, не крашена. Їздив дідусь, а потім вагітна жінка.
Все.
Все. Тут ти що, метал такий, бомба.
Ну, а тут інакше і ржа.
Так це ж і добре. Це ж одразу видно, що то метал, а не пластик, який зараз всі роблять. Тут такий метал в палець товщиною. Вона ще нас з вами переживе.
Слухайте, а тут немає склопідйомнику.
Та, зато є склоопускач. Дивіться, автоматика.
Ого.
Бомба.
А що з двигуном?
Двигун. Звір. Ось уявіть собі, 62 кобили. Уявляєте, да? Такий табун.
Ага.
Якщо прив'язати мотузку до тих кобил і до цієї машини, вона їх отак от хук, і перетягне всіх. Бо тут 63 кобили.
Ого! А можна її завести?
Так а вона працює.
Ой, а я не чую щось.
Безшумний двигун. Нова версія, лімітована. І ще додаткова шумоізоляція всього моторного відсіку.
Ого.
Отакої. Та, що тут казати, якщо б ви не дали завдаток, то я б сам її забрав. <laughs>
А я ще Не дав.
Що, серйозно?
Ну.
Тю, так а що ж ви мовчите? А скільки ви хочете за неї?
Та всього $1000.
Всього $1000. Тю, тоді я згоден.
Так?
Слухайте, я був першим.
Ну, то...
Ну, взагалі-то дійсно чоловік був першим.
Я розумію, але ж гроші є гроші, гроші вирішують усе.
Це правда.
А даю на $500 більше.
А я покупаю за 3000. Давайте.
Ой, все, що є, 5 штук.
О, ну, 5 штук я не переб'ю.
Ха-ха.
Вітаю, ви перемогли. Бувай, мрія, бувай.
Ось, тримайте ключики. Будемо оформлювати.
Так.
Везунчик.
Муа.
О, горе мені, горе. Таку тачку проморгав, таку тачку.
Лошара. <laughs>
Ну, дядь Палік, ти продавець від Бога.
А?
І мотор звір, і метал в палець. Та я поки слухав, чуть не надумав її собі залишити.
Ну давай мої 10%.
Ах, дядь Палік, заробив. Раз, два, три.
Ти що рахуєш? Ти що, не перевірив гроші?
Я... Чекай. Так... Та я думав, він лох.
На кожного лоха знайдеться ще більший лох. Ти винен мені 500 баксів. Шукай де хочеш.
Дядь Палік, чекай, ну ми ж бригада, один лаханувся, всі лаханулись. Ні?
Шукай гроші.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Як я полюбляю, коли порядок, коли ключик до ключика, голівочка до голівочки, грошики до карману. О, це що в мене таке? Ой! Ти що, твою мать, наробила? Я їх цілий день складав! Ти що, гальмувати не вчили?
Вибачте, будь ласка, я нікого живого не вбила?
Слава Богу, збила тільки мою тумбочку.
Клас! У мене сьогодні рекорд! Тільки тумбочка, жодної людини. <laughs> У мене, правда, не працюють гальма.
Я бачу, але одне гальмо зараз сидить за кермом. Давайте виходьте, я подивлюсь, що там у вас.
А?
А у вас ще й двері не працюють.
Ні, вони працюють, просто їх не можна відкривати.
Чого це? Ай!
Добре.
Ой-йо!
Ой, ось я про що.
У! Вас що, чоловік вигнав і чемодан вам не дав?
Ні, чемодан є на задньому сидінні.
Бідний ваш чоловік, як він вас терпить?
Я не знаю, я його вже давно не бачила.
Ну добре, я зараз гляну, що тут у вас з гальмом. А! Там щур у вас!
Там у мене хутрові капці.
А тю, так на щура схожі. Слухайте, у вас під гальмом був апельсин.
А, я просто робила фреш, і він там закотився.
Ось чому ваші гальма не працюють, а ще у вас під педалю газу воно блендер лежить.
Класно, тепер моя машинка буде їхати.
Сподіваюсь, що так.
Супер!
А! Так у вас там щур, жіночка!
Де?
Такий величезний, що сам вилазить.
Доброго дня.
Коханий, ти все ж таки тут, у моїй машинці.
Це ваш чоловік.
Ага.
Мужик, ти як?
Добре, я хотів брухт в машинці прибрати, а мені праска по голові бух. А коли я отямився, вже з речей не зміг вибратися.
Зайка, а якщо ти зараз тут, заплати, будь ласка, 500 гривень, бо я тут гаманець не знайду.
Розумію.
<laughs> Добре, добре, заючку. Їжджай, я заплачу.
Добре.
Слухай, повезло тобі з дружиною. З тебе 500 гривень.
Ой, ні, у мене грошей немає. Все витратила. Я можу прибратися.
О, точно! Значить так, слухай, ключики до ключиків, голівочки до голівочок. Апельсин в блендер. Ну добре, я сам зроблю. Хе. Тільки обережненько все. Я дуже люблю, коли порядок.
Ай!
Ну як так можна було? Новий айфон.
Яке скло? Переднє чи заднє?
Обидва.
Та блін! Як це сталося?
Ну, він впав на планшет.
На планшет? На iPad Pro? Блін, Яна! Так, коротше, тут є хто чи ні?
Що таке? Чого кричите?
Нам треба дещо дізнатись.
Так.
Скільки коштує ремонт бампера?
Ну, десь приблизно тисяч 5.
5 тисяч. 5 тисяч. А двері?
Які передні, задні?
4 двері. І багажник.
Ну, це десь тисяч 40 з роботою.
А якщо безробітня?
Жіночка, нам все одно за нашу роботу доведеться заплатити.
Не зволікайте на неї.
Так.
Так, тобто 40 плюс 5, десь 45 тисяч, так?
Так.
І небагато.
В рік це небагато. А в тиждень це немало. Так, 45 тисяч. І це без штрафів поліції. Угу.
Слухайте, а може вам проще водія змінити?
Я вже в цього водія тисяч 300 вклав. Як тут будеш вже міняти?
Нормальний такий тюнінг. Красиво.
Угу.
Слухайте, а може вам машину краще застрахувати і все?
Ну, подивись на неї. Хто білявці дасть страховку?
Так, згоден.
Так, блін, багачко.
Слухайте, а є ідея. А давайте вашій жінці будемо кожного тижня нову тачку на євробляхах приганяти. Їх можна бити і кидати де завгодно, всі так роблять.
Слухай, а це ідея.
Ура, у мене буде машинка!
А може хтось пригнати?
Звичайно, мене кум ганяє.
Так, ось на цей адрес. Приганіть, будь ласка.
Так, слухайте, вам одну на цей тиждень пригнати або відразу 4 на місяць.
А, давайте три, бо ми на тиждень в Турцію летимо. Три. Угу.
Добре?
Буся, я ніготь зламала.
Ну як так? Ну ми ж тільки що з манікюру вийшли. Слухай, а там ніхто з Литви жінок на євробляхах не ганяє?
На жаль, поки що ні.
Добре, будемо чекати. Пішли.
На манікюр знову.
Господи, пішли на манікюр.